Або сам боржник, а ви до чого?
Ваша честь, це преамбула, до якої приведе, ну, ті висновки, які я хочу зазначити.
Будь ласка.
Але враховуючи той факт, що представник Мкртчян викладає всі засідання до інтернету, я хочу, щоб у глядача, який переглядав ці відео, сформувалось не хибне враження стосовно предмету спору, але ж все-таки об'єктивно оцінив цю ситуацію. Але я висновок, до якого призведе ці мої вислови, вони будуть трошки пізніше. Я перепрошую, що мені доводиться це робити.
Зрозуміло. Будь ласка. Зрозуміло.
Після чого судом, тобто Мкртчян погодився з цією заборгованістю, і після чого встановлено, що визнано його банкрутом, відкрито ліквідаційну процедуру, вказана постанова ніким не оскаржена, в подальшому арбітражним керуючим вів справу щодо ліквідації банкрута, і одним із етапів ліквідації згідно вимог чинного законодавства є продаж майна банкрута. Ухвалою ж Господарського суду від 28 січня 2016 була згода на продаж майна боржника та банкрутам. Це підтверджує той факт, що начебто ні банк, ні представник, ні сам Мкртчян, йому не відомо було, що так у нас же взагалі-то в процедурі є ще продаж майна. Але оскаржувати цю ухвалу ніхто не оскаржував. Тобто це ще підтверджує той факт, що зараз представник Мкртчян намагається, ну, в особі Мкртчяна, намагається ввести суд в оману, що невідомо, що була процедура продажу. Але це ще раз підтверджує, спростовує ці факти. Після завершення згоди на продаж, після завершення аукціону з продажу майна, кошти, одержані від продажу майна, були спрямовані на задоволення вимог. Отже, і що означає, що всі борги боржника, тобто особи, яка подала до суду заяву, його борги після проведення процедури ліквідації вважаються погашеними. Саме для цього, напевно, позивач і звернувся до суду. Тобто його борги після завершення ліквідаційної процедури, яку він зараз намагається, ну, скажімо так, не змінити. Я не розумію, навіщо це відбувається, але особа, яка визнає себе банкрутом, потім намагається довести суду, що ні, це в процедурі ліквідації не потрібно нам, щоб мої борги були погашені. Напевно, така теза цього виступу була в минулому судовому засіданні. Таким чином, ваша честь, жодного права боржника Мкртчяна, який звернувся до господарського суду з заявою про визнання його як фізичної особи підприємця банкрутом в ході проведення аукціону з продажу майна, не були порушені. Тобто особа звертається до господарського суду, чітко зазначено в статті номер 1 Господарського процесуального кодексу.
Особа звертається до суду згідно встановленої підвідомчої господарської справи за захисти своїх порушених або оспорюваних прав. Які саме права або які інтереси порушені у Мкртчяна, якого визнали банкротом, який зараз намагається скасувати аукціон? Які саме права? Не представником боржника, таких відомостей взагалі не надано. Надано весомий, розвинутий, розгорнутий клопотання, але в цьому клопотанні не зазначено, які саме права порушені саме Мкртчяна. Які права? Не зазначено. Тому прошу ваш суд звернути на це увагу. Також зазначаємо, що 16 травня, це як зазначає сам банк, 2008 року, згідно кредитного договору, Мкртчян, паспорт серії МК номер 61755, дата видачі 12 листопада 1997 року, виданий ЦВК Дзержинське РВХУ України в Харківській області, ідентифікаційний номер 1931 820773, отримав від акціонерного товариства «Індустріальний експортний банк» кредит у розмірі 2 мільйона доларів. 2 мільйона, ваша честь. А тепер з'ясовується, і також згідно цього договору, це щоб сформувалась інформація про самого Мкртчяна, можливо, представник не знає, як кого він захищає, але ми зазначаємо, ми провели дослідження і зазначаємо, що згідно вказаного вищого договору поручителем по цьому договору виступає три юридичні особи: ТОВ ТДМ, ТОВ Айкотекс ЛТД і ТОВ фірма Айко Сервіс ЛТД. Це три поручителя, два з яких вже ліквідовано. І в цих всіх двох підприємствах Мкртчян є або засновником, або директором, або його брат, засновник і директор. Тобто це якщо висвітляти повністю все це суть справи, щоб було зрозуміло пов'язаність лиц та інші моменти. Тобто взагалі-то такі юридичні особи мають чи не мають виступати поручителями по даному договору, ми не розглядаємо. Але цей факт я хочу висвітлити, щоб, як я вже казав, сформувалась точна інформація щодо самого Мкртчян та його дій. Що нам на теперішній час взагалі невідомо, чи звертався банк до поручителів з вимогою про повернення кредитів коштів, чи не звертався. Але ми, ретельна робота вже була проведена, і дякую представнику боржника, також більш детально розпочав вивчати діяльність цього боржника та саме його дії щодо Перед подачею заяви до суду, які там були здійснені дії щодо продажу майна чи не продажу, нам на тепер невідомо. Але, можливо, цими діями і зацікавляться правоохоронні органи, які саме дії вони вчинили і з яких підстав. Щодо письмових пояснень, які надавав представник Мкртчяна до господарів, вказує, що власник майна та іпотекодержатель іпотека банк «Кредит Агриколь» не були повідомлені. Ну, ліквідатор вже більш детально звернув на це увагу. Ну, я також зазначаю, що відповідно до частини 1 статті 58 у Мкртчяна, як на теперішній час є представник, який знаходиться в судовому засіданні, так і на той час у нього був офіційно представник, якого була нотаріальна довіреність, який представляв його інтереси. Можливо, потім після цього судового засідання і Селіванов вже відмінить довіреність чи щось там, і він також буде вважати, що він не дізнався здесь про розгляд судового процесу. Але на той час була нотаріальна довіреність, вона йому під розпис було зазначено, що проводиться аукціон. Сам Мкртчян про це також знав, тому що судом було надано згоду на продаж. Банк також знав про проведення аукціону. І зараз тепер в судовому засіданні зазначати, що нікому не відомо, що було продано, і той факт, що письмово не повідомили, але письмово повідомили. І вони вже відомо їм про продаж, і чітко в повідомленні я його складав особисто, і я зазначав, що якщо ви бажаєте більш детальну інформацію розглянути, зверніться до сайту Верховного Вищого господарського Верховного ВСУ, ВГ, Вищого господарського суду або Міністерства юстиції.
ВС.
Там є повністю вся інформація щодо проведення торгів, коли вони були скасовані або не скасовані. Тобто повна інформація є на сайті. І як ми вже надавали практику верховних судів, де чітко зазначено, що ця інформація є загальновідомою, і до суду ми до справи долучали ці матеріали. Крім того, як я вже зазначив, у повідомленні було зазначено, що ця інформація, ви можете з нею ознайомитись. Так. При цьому Мкртчян, який допустив заборгованість перед іншими особами, в результаті чого самостійно звернувся до суду із заявою про визнання банкрутом, та не суперечив тому, що питання погашення боргів буде вирішувати арбітражним керуючим. Це ніхто не оскаржував. Також боржник у своїх письмових поясненнях сказав на те, що повідомлення про проведення не було вручено, Представником Микричана на підставі довіреності. При цьому він є директором одного з учасників. Зазначаємо, що згідно з закону України про підприємство в Україні, підприємство – це самостійна господарюючий статутний суб'єкт, який має право юридичної особи та здійснює виробничу наукову діяльність у комерційній діяльності з метою одержання відповідного прибутку. Тобто той факт, що юридична особа саме є учасником торгів, а не фізична особа Фомін, у якого була довіреність від боржника. Тому вказана довіреність не могла стати перепоною до звернення цієї організації як учасника аукціону. Неможливо також погодитись із твердженням скаржника з приводу відсутності фотографій на нерухомому майні, що виставлялась на продаж з розміщення оголошення про його продаж. Відповідно до частини 3 статті 58, під час продажу на аукціоні нерухомого майна оголошення повинно бути розміщено на майні. До матеріалів справи нами було надано фото, на якому чітко зазначено, що на цьому об'єкті розташована інформація про продаж і зазначений номер, за яким може звернутися особа, яка зацікавлена в купівлі цього об'єкту. Навіть якщо припустити, що у самого Мкртчяна були якісь або можливі потенційні покупці, або ще щось, і це ніхто не заявлявся. Якщо б хтось заявився, тоді це є підстави, так, його не допустили або ще щось. Це є підстави для скасування аукціону. А так, ніхто не заявився, і на теперішній час Мкртчян заявляє, так порушення, були порушення, які, а які саме порушення, в чому вони вплинули на його права та обов'язки, не зазначає. А навіть якщо припустити, що у нього є покупець, то чому він до порушення справи про банкрутство не продав цей об'єкт, не погодив це з банком? Я б не заперечував, банк би, я думаю, щоб об'єкт був проданий, банк отримав кошти, борги були погашені, але він цього не зробив. І в нас вирисовується картина, що Мкртчян, як представник його зазначав, начебто якась світла людина, яка стала банкрутом, але виявляється, що це не так. І при цьому ж скаржник посилається ще на те, що вбачається можливість, коли саме це була зроблена фотографія. Але також відсутні дані, що вона була зроблена в інший період. І тому це припущення, яке висловлює представник боржника, це є припущення, і, як вже зазначав ліквідатор, судове рішення не може ґрунтуватись на припущення. З приводу ж посилання скаржника на те, що другий повторний аукціон був, що щас, слід зазначити, що воно що другий повторний аукціон проведений з порушенням частиною 2 статті 60 закону. Ваша честь, ну, в статті 60 частині 2 видно, що заява про участь в аукціоні повинна містити відомості про наявність або відсутність заінтересованої особи. Так, нам було відомо ці всі факти, і ми вже зазначали їх, але в законі немає посилання на те, що є підстави відмовити заявникові, саме юридичній особі, з цих підстав. Тому і вона і була залучена в якості учасника аукціону. Також слід зазначити таким, ваша честь, тут більш детально все розписано в письмових поясненнях, я, щоб скоротити час судового засідання, буду лише далі тезисно висловлювати зазначені тут в повному обсязі відомості. Також, ну, ліквідатор зазначив, що відповідності, то, що фахівці знаходяться начебто в якомусь там зговорі або ще щось, і вони відносяться до одної громадської організації. Але у відповідності до статті 36 Конституції України громадяни України мають право на свободу об'єднання. І тому це також не є підставою, ніхто не може заборонити будь-якій фізичній особі входити до складу громадської організації. І це не є зазначено в Конституції, це не є підставою для будь-яким чином впливати на їх, встановлювати законом в інтересах. Щас, ваша честь, от я саме зі статті прочитаю. Охорона мають право на свободу об'єднання в політичній громадській організації для здійснення захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних.